Питання номер один – це сьогодні єдність і спільна позиція з європейськими лідерами щодо завершення війни в Україні, справедливого завершення війни. Воно можливо тільки через посилення сьогодні підтримки України, зокрема і за рахунок знерухомлених російських активів, я підкреслюю, в тому числі суверенних. Так, ми добилися цього року дійсно разом з партнерами відсотки, так як ви зазначили, від знерухомлених активів ідуть на посилення України, і, зокрема, військову. Але наша амбіція сьогодні, що всі російські активи повинні піти як репарації для України, зокрема для відновлення, для компенсацій. Вже в нас є прецеденти, що під знерухомлені російські активи Україна почала отримувати під ці гарантії, почала отримувати кошти у вигляді кредитів. Але я хочу підкреслити, саме під знерухомлені російські активи. Ми наполягаємо, що вони повинні бути, Україна наполягає разом з рядом держав-союзниць, що ці кошти повинні бути 100% вилучені на користь України, тому що ми вдячні партнерам, зокрема Євросоюзу, який вже понад 100 мільярдів євро за ці майже 3 роки Великої війни виділив на підтримку України різноманітної. Але за злочини, за агресію, за наслідки повинна платити Російська Федерація. Тому, звичайно, що ми напрацьовуємо і в політиці безпеці, і в зовнішній політиці, і в тому числі у політиці санкційній, і як використати знерухомлені російські активи, спільну позицію з Європейським Союзом. Це важливо, звичайно, і в контексті нової адміністрації Сполучених Штатів, тому що якщо Європа буде говорити одним голосом і одним міцним кулаком, звичайно, нам буде легше сьогодні у завершенні війни і справедливому завершенні війни в Україні, і в різних форматах сьогодні перемовних спільна позиція нас і ЄС однозначно нас посилює. Також буде приймати участь у цій зустрічі лідерів ЄС і пан Рютте. Ми очікуємо там і спілкування щодо безпекової політики, тому що ми розуміємо, що і двосторонні безпекові угоди з Україною, і потенційне розміщення європейських військ, які, до речі, там президент Трамп підтримує в Україні, це все є місточки до нашого членства в НАТО. Тобто наша головна ціль і мета і довгострокова безпекова політика і гарантія України – це членство в НАТО. Тому сьогодні над цим, звичайно, працюємо. Ну і позитив, і відбувається скринінг зараз нашого законодавства Європейською комісією, але орієнтовно кінець січня, початок лютого ми розпочинаємо перемовний процес з безпосередньо вже по перемовним главам, їх 33 плюс 2 щодо нашого членства в Європейському Союзі як держава-кандидат. І починаємо ми, звичайно, з таких фундаментальних речей: це правосуддя, це демократичні інституції, це антикорупційна політика, зовнішня і безпекова політика, оскільки в нас спільні цінності однозначно в цьому вже є. І тут ми синхронізуємося з Європейським Союзом вже як держава і як майбутній, як кандидат, як майбутній член.